Ви виходите як на свято, там вас ніхто не оцінює, ніхто не ставить вам оцінки. Ви виходите, бо ви мріяли грати з оркестром.
Останні настанови вчителя перед виходом на сцену. Маленька Рима з сестрою вперше виступить у супроводі симфонічного оркестру. Дівчата самі з Донеччини. Рідну домівку залишили через війну. Згадують страшні дні постійних обстрілів. Кажуть, що там концертів немає.
Там огонь большой, бомбят из града, и очень страшно там.
Там постійно стріляють, дуже страшно гатять з градів. Ми дуже скучаємо за нашим містом.
Сестри разом з іншими ровесниками з Донбасу в Києві дають концерт. З ними приїхав донеччанин Микита. Віртуоз заслужив від композитора Мирослава Скорика титул найкращого юного піаніста України. Ще влітку через окупацію бойовиками Донецька Микита з батьками залишив рідне місто. Сім'я планувала поселитись в Києві, однак не знайшли підтримки ні в держави, ні від киян. Довелось повертатись. Після кількамісячної перерви Микита знову повернувся до Києва. Каже, приїхав до слухачів, які розуміють класичну музику.
Публика, конечно, тут вообще запредельная.
Публіка тут, звичайно, фантастична.
Мне очень понравилось тут играть.
Мені дуже сподобалось тут грати.
Еще постараемся сюда приехать, потому что это.
Я обов'язково сюди повернусь. Це потрібно бачити і чути. Виступ юних віртуозів побачив композитор Європарламенту і вирішив організувати концерт в Страсбурзі та Парижі. Імпресаріо дітей захоплена від такого запрошення і готує дітей до закордонного турне.
Ми дуже вдячні посольству України у Брюсселі, які вже погодилися розмістити дітей. Ми ведемо переговори з іншими організаціями, які допомагають фінансово.
Поміж тим, доброчинці допомогли дітям записати їхні перші студійні платівки, які розійдуться тисячними тиражами.